Уламок російської ракети «Повітря-Земля» знайшли у Польщі. На цікаву знахідку натрапили в лісі поблизу міста Бидгощ, що у центрально-північній Польщі. Як інформують польські ЗМІ, факт знахідки об'єкта військового характеру вже офіційно підтвердили. У Міністерстві оборони заявили, що ситуація не загрожує безпеці місцевих жителів. У свою чергу генпрокурор країни Збігнєв Зьобро повідомив, що військовий відділ окружної прокуратури у Гданську почав розслідування щодо знайдення рештків ракети. Журналісти ер ем еф еф ем зі своїх джерел дізналися, що це, ймовірно, ракета класу «Повітря-Земля» і її знайшли у вівторок, але впала вона, схоже, ще якийсь час тому. На уламках є написи російською мовою, що може вказувати на зброю радянського виробництва та нібито відсутня бойова частина. У прокуратурі Гданська відмовились коментувати припущення. Від місцевих у коментарях польським ЗМІ лунали припущення, що впала ракета або безпілотник. Дана місцевість розташована за півтисячі кілометрів від кордону України, понад чотириста кілометрів від кордону з Білоруссю і орієнтовно двісті сорок із Калінінградською областю Росії.
Перша розмова Зеленського та лідера Китаю після вторгнення Росії. Про що домовились і чому це важливо? Переговори президента із Сі Цзіньпіном тривали майже годину. І головною темою, як вказує китайська сторона, була війна Росії проти України та способи досягнення миру. Що це може означати? Чи варто Китай бачити союзником у війни проти Росії? Домовленість про вступ України до НАТО. Коли її чекати, якою вона буде? Саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі у липні дві тисячі двадцять третього року і стане вирішальним кроком щодо вступу України в Альянс. Які можливі сценарії для нас? Усе найважливіше у четвер, двадцять сьомого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.